Парк щастя минулими вихідними перетворився на творчу майстерню. Діти та дорослі з натхненням створювали писанки, вкладали у кожний візерунок свою віру в перемогу світла над темрявою. Ці великодні символи протягом року боронитимуть їх від негативу. Поринула у передвеликодню атмосферу і пані Людмила, яка зі своєю донечкою Маргаритою встигла взяти участь у лотереї та виграти приємні подарунки.
Дуже цікаво, що дитина самостійно витягує, що вона отримує, розділено для хлопчиків, для дівчаток. Такий вікенд для того, щоб дещо відволікти дитину. Майже на кожному ми тут беремо участь. Я сама з Сонячного, не східного, тому коли дізнаємося, що тут є щось цікаве, а тут проводяться заходи доволі таки часто, ну, як на мене, майже щомісяця обов'язково щось є, а інколи навіть і частіше. Тому проводимо так час, якщо все співпадає на вихідних, то приїжджаємо разом з дитиною тут погуляти.
Окрасою парку стало вже традиційне великоднє дерево надії, яке цього року прикрасили трьохстами різнобарвними писанками. Воно стало уособленням спільної надії на швидке встановлення миру та повернення всіх захисників додому. Головною метою заходу стала вже традиційна акція зі збору великоднього кошику для захисників.
У нас є добра дуже традиція збиратися напередодні Великодня для, для того, щоб об'єднати наші зусилля. Головне – це підтримати наших військових. Ми завжди долучаємося до збору великоднього кошику для наших військових. Дівчата із громадської організації «Залізні янголи» їдуть до хлопців в напрямок Добропілля, Слав'янськ, Краматорськ. Тому ми з радістю долучаємося до цього.
На жаль, через сумні звістки після балістичного удару по Сумах захід довелося перервати. Проте, незважаючи на всі труднощі, незламні криворіжці назбирали понад чотири тисячі гривень. А вже на наступний день за запитом військових придбали протизастудні засоби для наших оборонців, які їм зараз вкрай необхідні. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.